Всім привіт, вітаю тебе в новому ролику. В нас появилася нова робоча, цікава стратегія, яка підходить не тільки для крипти. Тому сідай зручніше в цьому ролику буде детально, як вона працює. Вже наперед забігаючи 100% вінрейт. Три угоди відпрацювали ідеально і філігранно. Тому сьогодні всім тим невіруючим, які вважають, що індикатори не працюють. От ми й тому взялися за цей проект з автором, з програмістом, з великим досвідом, який в крипті довгий час, так само як і я. Ми розробляємо свій авторський продукт, який працює, і на дистанції він показує вже хороший результат зацікавив. Бери свою смачненьку канапочку сідай зручніше. А ми починаємо. Передаю слово трейдеру Соло здорово. Хочу вам розказати нову стратегію торгівлі на фьючерсах на базі TradingView. Дана стратегія підходить так, як для крипти, для форекса, для акцій, для індексів, для золота. Тобто, стратегія універсальна. А на момент запису відео вже відпрацьовано два сигнали по цій стратегії. Хочу вам розповісти більш детальніше, як вона працює, через які індикатори, тобто як з нею працювати, як її налаштувати. Перше, ми додаємо два індикатори на графік. Trading View, тепер ми її налаштовуємо. Перший індикатор у нас high low cloud trend. Заходимо в налаштування. «Аргументи» І ми прибираємо галочку min reversion points. Перше. Окей. Перше ми прибрали. Тепер заходимо, додаємо другий індикатор, який у нас буде відображатися знизу. Заходимо, згодимо в стиль, знімаємо ось дві. Два пустих ромбіка знімаємо звідси галочки. І знімаємо галочки з лейблс. Все. Нажимаємо ОК. Наші індикатори готові для торгівлі. Підписуйся на наш телеграм-канал. Там всі деталі, як потрапити в нашу спільноту і отримати індикатори з цього відео. Огляд відпрацьованого вже сигналу по AXE. Тобто ми зайшли по цьому індикатору, по цій стратегії, забрали профіт. Зараз е, розкажу, як ним користуватися. Перше таймфрейм 30 хвилин. А найкраще торгувати на 15-30 хвилинному таймфреймі. як відбуваються сигнали від індикатору, по чому орієнтуватися, як заходити? Сигнал на купівлю, тобто на лонг. Ми бачимо синій ромбік індикатора номер 1 тобто Low Cloud Trend. Це у нас перший індикатор, ми бачимо ромбік, тобто ромбік, і ось ця свічка у нас є сигнальною. Ось ця свічка є сигнальною. І зелена гістогама, ось вона, індикатора номер 2 Тут є у нас шкала, і вона у нас знаходиться вище нуля. Тобто, це також є сигнал на купівлю. Ось цей сигнал, і ось ця гіста має бути. Тобто ося гіста має бути вища нуля. і ось цей відповідний сигнал на купівлю. Як ми робимо вхід? Тобто, де ми шукаємо ТВХ? Бачимо, ось ця свічка у нас сигнальна, і ми маємо зайти на закриті зеленої свічки, яка закриється вище, вище тіла сигнальної. Тобто, більш детальніше зараз пояснюю. Є у нас свічка. Ось вона. Це у нас сигнальна свічка. І ми бачимо наступну свічку. Наступна свічка має закритися вище тіла сигнальної. І на цьому моменті ми заходимо в нашу позицію. Тобто ми зайшли, якщо буде точним, то ось так. Це у нас іде сигнал на лонг. Далі, які у нас сигнали йдуть на продаж? Відповідно, тут коротка позиція. Сигнальна свічка. Тобто йде все навпаки. Ми бачимо. Оранжевий ромбік індикатора No1, тобто свічка, яка на ромбіку вважається сигнальною. Тобто ось ця свічка є сигнальною. І синя гістогама індикатора номер 2 вона має бути нижче нуля. Тобто ми прекрасно це бачимо. Вход ТВХ на закритті красної свічки, яка закриється нижче тіла сигнальної свічки. Тобто... Ця, у нас, ця свічка у нас сигнальна. Ми чекаємо червону свічку, яка закриється нижче тіла сигнальної. Ось ця сигнальна, ось ця свічка закривається нижче тіла. Тобто наша ТВХ буде тут. І відповідно по, цьому, по цій стратегії ми бачимо зниження аж на, цілих, на цілих 3%. Ось така у нас стратегія трейдингу. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, пишіть питання в коментарях чи в чаті нашому телеграм-каналі. Всім будемо раді допомогти та підтримати вас. Дякую за увагу. На цьому каналі багато корисного навчального контенту. Є цілий плейлист трейдингу для новачків. Якщо ти не розберешся в цій темі, дуже доступно, простими словами, все роз'яснено. Подивися, десь тут в правому куточку буде цей плейлист. Наш трейдер соло постійно вдосконалює індикатори розробляє нові стратегії, щоб ви могли гнучко адаптуватися до Здоманітних умов, вибирати стиль торгівлі, який підходить саме вам. Можливо, хтось любить одну-дві угоди в день, можливо, хтось хоче торгувати на п'яти хвилинних таймфреймах. Тому все це буде розширюватися, і в нас вже виростає маленьке, але успішне ком'юніті з результатом, в якому. Кожен може допомогти один одному і спростити життя розробками, які допоможуть заробляти не напрягаючися, і з більшою ймовірністю робити саме правильні висновки по руху ціни, по графіках на цьому високоризиковому криптовалютному ринку. Ти до мети завжди легше командою, особливо з людьми, які вже не один рік. Працюють на цьому ринку. Підписуйся на цей канал, тут буде багато чого цікавого. Вся інформація в телеграмі, в першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього ролика. Ми тебе будемо чекати. Долучайся до нас і заробляй більше. Думай, розвивайся, багатій!